Вітання всім рибакам, рибачкам та всім добрим людям. Ось такі в попередньому відео я говорив, що в мене електрочайник старий був, я його порізав, наробив я таких лопаточок, які будуть у воді при грі воблера грати. Воблера в мене не однакові, тому що я огружаю і вирізаю на свій розсуд, на око. Буває і воблер попер, буває, що при протягуванні йде на відповідну глибину. І от такі получилися воблерки з лопатками блестящими. Обично мені подобаються червоні, тому що червоні це більше на хижака. Але нічого, от попробуємо і такі воблерки, як вони себе покажуть у ловлі хижої риби. От моя племінниця мала говорила, а ти забув їм плавнички поставити. Ну нічого, ці будуть без плавничків. О, то ми ще й плавнички ставили, але вона сказала слушну пораду, що плавничків не поставив, забувся. У неї не було часу мені допомагати, то я робив сам, то я трошки і забувся. Ну що зробиш? Вже ж літа, літа. О. Ну нічого, будуть без плавничків. О, будуть радувати і ловити рибку без плавничків, отакі воблерки. Ну, вже наробив їх достатньо, тому що подумав, дай поділюся своїми підписниками, хто передивляється відео, о, тому що вже достатньо воблерків, будемо, можливо, займатися силіконом, виливати, можливо, чимось іншим, тому що проживаю в селі, робот хватає і вже йде все до весни. Так що, шановні, можливо, комусь буде корисне відео, зробити собі такі ж воблерки. Буду, як кажуть, радий за те, що вам допоміг реалізувати ваше бажання. Наразі всім щиро дякую. Хай Бог дарує мир, здоров'я. Всього найкращого.